Люди, всіх вітаю! Дощі. Кожен божий день або ніч, але стабільно мінімум раз у 24 години валять у нас дощі, це на Київщині. Погода в цьому році щось нас вирішила то висушити, то вимочити. В общем, так як це ідеальні умови для розвитку фітофтори і також для огірочків, це ідеально, щоб пероноспороз їх заховав, тому будемо використовувати обробітки хімічними фунгіцидами. Сьогодні розповім, якими саме засобами ми користуємось в такому випадку. Традиційно розпочнемо з огляду наших рослин на середину червня. В цьому році вирощуємо кілька сортів: Солеросо, Асвон і що ж там? Ще, коротше, щось хай допишу. А, Брісколіно. І ще там є. І ось так вони у нас зараз виглядають. Плюс до паскудної погоди господар ще щось в голову йому стрельнуло. Дуже загустив посадки, але на даний момент все дуже і дуже гарненько. Да ще ж і рано їм пропадати. Помідорчики в'яже. О, тут ось вже хтось починає навіть і буріть. Так, ладно, треба, напевно, частіше до них заглядати. Ну, все рівно до збору ще буде час. Тому обробка фунгіцидом нам піде все рівно на користь. Однозначно. Тим паче, це вже буде остання в мене обробка після дощів. Потім перейдемо повністю на біологію і будь-що буде. Класно дуже помідори нав'язали. І в'яжуть, і в'яжуть. Зранку взагалі весь жовтий стоїть. Якщо все вдасться, то помідорчиків городніх повинно бути чималенько. Так, ну і фунгіциди, якими ми користуємось. Використовуємо для захисту засоби від фірми Сингента. Дивіться, на початковому етапі розсади використовуємо квадріс. Це профілактичний препарат, лікувальна дія в нього слабенька, має ефект підзеленення. Якось там витягнутий він витяжкою із соснових, із хвойних, будемо грамотними. Ну, оце на початковому етапі розсади ми його використовуємо і також користуємось біопрепаратами. Після висадки, коли холодно, також одна-дві обробки квадрісу і потім переходимо до наступного фунгіциду. Це у нас ревус топ. Сингента рекомендує, звичайно, використовувати ще, забувся, як ця гидота називається, бо давно її вже не юзаємо. Ридоміл. Ридомілом ми не користуємось, тому що в Європі і Америці він заборонений, у нас продається. І в довідниках є рекомендації, що там 20 днів очікування по помідорах, по огірках, хоча вже за бугром там плюс 60 днів і він викликає ракові захворювання. Ну, коротше, в нас можна все. Тому оце ще ці фунгіциди, понятно, що також воно все зло, не треба все обманювати, але потрібно дотримуватись правильних строків. Можливо, в цей раз нам не брешуть, можливо, ні. Ну, коротше, користуємось поки цим, поки ще його не гидять з усіх боків. Від ридомілу ми вже років 3 як точно відказалися, відмовилися. Ревус топ фунгіцид.
Використовується він по помідорах і по картопельці від фітофтори, а також альтернаріоз. Альтернаріоз – це коли у нас з'являються такі, ну добре, що в мене немає, вам для візуалізації ось такі чорні плями на листі і на плодах біля плодоніжки також вони потім вилазять. Ця проблема також, ну, воно плюс-мінус в один час, або вже коли йде кінцевий етап дозрівання. Да, це наш салат, який не продався, бо нікому він в цьому році також не треба. На кінцевому етапі цей альтернаріоз, ви поняли, коротше, вилазить і після фітофтори. Так от, по термінах очікування. Квадріс у нас тут 5 днів пише. Ну, також можна на початковому етапі квадріс, один чи два рази обробили. Потім ревусом можна раз чи два. І якщо не будете використовувати біологію, то знову ж таки ще разочок можна квадріс. Так, по дозуванню на 10 літрів. Тут 12 мг, тут, здається, також 12 мг. Цей фунгіцид має виражену фунгіцидну дію, лікувальну дію і також у нас системний, тобто проникає в рослину і знищує ці всі шкідливі патогени у нас середини рослини. Термін очікування 14 днів, здається. Ну, потрібно передивитись, хай я передивлюсь. Отут вам допишу, щоб ви не напрягалися в коментарях. Беру я його так, як мені треба трішки більше, щоб не гратися з пакуваннями маленькими. Це замовляв в супермаркеті насіння, в них є ось такий на розлив, воно так виходить доволі дешевше. Хай мені вся ця банка і не потрібна на сезон, ну, але все рівно, типу, заморозив гроші, але все рівно зекономив і, можливо, на той рік також він мені знадобиться, надіюсь. Цими препаратами вже користуємось не один рік і реально якось воно так виходить. Ну, звичайно, профілактично потрібно починати все, а не коли воно вже стоїть у вас полуриже, то здержує воно хворобу і, ну, подовжує нашу вегетацію рослин. Звичайно, дотримуюсь термінів очікування. У ревусу це 14 днів для помідорів. Більш ні по яких він там культурах помимо помідорів і картоплі не йде. Побризкали, допомогло все чітко, і потім, звичайно, переходимо на біопрепарати. Використовую це вже 2 роки, також триходерму. Зараз покажу вам маленьку вставочку, як вона виглядає. Триходерма від Агродвіж. Фірма Мікогардіан. Ну, коротше, мені допомагає, я бачу від неї результат, а ви дивіться, як хочете. Ось так виглядає ця триходерма, вже повністю розведена, готова до використання, чи то в корінь, чи по листу. 20 хвилинок вона настоялась. Бачите, вода зелена-зелена, міцелій змивається.
Звичайно, можна використовувати якісь там народні методи. Ну, я вже давно в них не вірю. Всі оці набери пів аптеки, висип його туди, помішай потім, при луні хай настоїться, потім на ранок обробиш, ну так воно й допомагає. Потрібно бути реалістами або не очікувати довгого плодоношення, ну або використовувати ось такі фунгіцидики. Ну, ось така схема в нас обробок. Пишіть коментарі, можливо, ви знаєте якісь там ліпші препарати чи засоби боротьби з фітофторою. Прочитаємо. Я думаю, багатьом глядачам буде також цікаво, якщо дійсно воно ефективне. Я користуюсь саме сингентовськими препаратами, можливо, там інші фірми, все розглядаємо, все цікаво. Там мені колись під відео писала людина, що вона вирощує там чи 5 гектарів помідорів у відкритому ґрунті, то я думаю, такі люди явно щось повинні знати із дієвих препаратів. Ну а в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!